Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу, що треба для содержання сирійських хом'ячків. Що вам треба? Це клітка ось така, дім для хом'ячка і бігове колесо. Ось таке. Також треба наповнитель. Наповнитель в мене ось такий. Корм. У мене ось такий корм. Зараз я його достану. Ось таке супер меню називається. Я поставлю на місце. Ось я вже поставила на місце. Звичайно ж, треба поїлочка. І треба вам самого хом'ячка. Зараз я його достану і вам покажу. Що треба зробити? Відодвинути оце. <laughs> Дивіться, як він гарно спить. Тепер відкрити. І зараз я його вам покажу. На руці моїй. Ось я його, як ви бачите, достала. Його звати Тоша. Це у нас хлопчик. <laughs> Да. Це у нас хлопчик. Він дуже любить гризти підодіяльник. Ось такий у нас хлопчик. <laughs> Даже сама в шоці. Що це у нас за хлопчик отакий? Да, ось. Ось, в принципі, я. І ось. Да, він вже ручний, як він приїхав до нас перший раз. Він був взагалі дикий, він не давався брати в руки його, щоб не брали. Ну і це. А зараз, як ви бачите, він вже спокійно собі сидить на моїх ручках і собі тут щось гризе. Да, і треба корм. Да, у нього там є гніздо, берлога його, ну він там вже давним-давно не спить. Зараз я його зафіксую. Ось. Я його <laughs> вже поклала на кровать зараз. І все. Ось такий у нас хом'ячок. <laughs> Да, він ось гризе. Як звичайно, він буде гризти. І він його обслюнявлює, як обично. Но у нас ну, ми заводити дівочку не будемо, тому що нам з цими маленькими хом'ячками не треба нам проблем. <laughs> Да, Тоша, відцепися. Тоша. Тоша. О, дякую. Ну, ось, я його зараз поставлю при вас клеточку. От так. Підодвину. Ну, хай він вже туди.
Підодвину оцю штуку до самого краєчка, <laughs> не бійся. Закрию клеточку. Да, треба ще колесо йому поставити. Значить, я беру клетку. Ось так її ставлю на кровать. Беру бігове колесо. Ось тут відкриваю і. Ой, він може. Ну, зараз я отак покладу. І ставлю бігове колесо сюди. Да, все, я його поставила, як ви бачите. Я його поставила. Тепер нам треба його закріпити. Як я це роблю? Зараз я <laughs> носик видно. Поверну. Все, повернула. І зараз вам покажу. Видно, ні? Ну, должно бути. Я залазю. Ну, я обычно це не на кроваті роблю, но приходиться, буває на кроваті. Поправляю оцю штучку, суваю в це і закручую. Все. Легко і просто. Зараз трохи треба вище йому поставити. Зараз я поправлю. Ой. І трошки ось сюди хоч. Хоча би ось сюди. Ні, щось не можу. Я ще не виходить. Ага. В мене щось не виходить. Нічого. О, все, вийшло. Все, я йому. Ні, високо дуже. Як це зробити, щоб йому було нормально там? Ладно. Бляха, ну, ё-моё. Должно воно так болтатися, ні? Ну, все. Закриваю і ставлю його на місце. Як ви вже бачили, побачили, я вже поставила йому на місце. І я вам хотіла сказати, що, ну, буде весна, і я буду ловити ящірок. Ну, я ось зробила бумажні ящірки, ось у нас акваріум, були рибки, не знаю. Пишіть в коментарях, чи можна в акваріумах тримати ящірок, чи ні. Ну, щоб вони там були, щоб у мене там потомство було, чи що. Будь ласочка, пишіть в коментарях, і я тоді відмічу. Ну, активненько пишіть в коментарях, будь ласочка. І Я так дізнаюся, чи можна тримати ящерок в акваріум. Ну, тоді всім пока, на добраніч. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.